Добрий день, дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Біля паркану він росте і як сонечко цвіте. Подивіться ж скоріше, крутить головою. Сонце поверне куди, відразу він дивиться туди. Він під сонечком живе, рано сонечком встає, любить його сонечко, звуть його, вірно, соняшник. Дітки, а ви знаєте, що соняшник вирощується практично у всьому світі і у нас теж? Квітка соняшника дає нам насіння. Воно використовується для виробництва соняшникової олії. Ось воно. Бачили ви на своїй кухні соняшникову олію? Так. Як її використовують? На ній смажать, додають у їжу, додають у випічку. А ще з соняшника виготовляють дуже смачний та корисний мед. Сьогодні я пропоную з пластиліну зробити соняшник. Для цієї роботи нам знадобиться пластилін чорного, жовтого та зеленого кольору, стека, білий картон та дощечка. Давайте розглянемо наш соняшник. Він має стебло та листочки зеленого кольору, чорну круглу серединку та жовті пелюсточки. Беремо зелений пластилін, відрізаємо шматочок пластиліну та скочуємо його у ковбаску. Це буде наше стебло. Ковбаска буде дуже-дуже довга. Трішечки розминаємо пластилін. Тепер беремо ще зелений пластилін та відрізаємо чотири шматочки. Це будуть наші листочки. Скочуємо у кульку, сплющуємо та трішечки подовжуємо, щоб утворився листочок гарненький. Розминаємо наш пластилін, скочуємо у кульку та сплющуємо.
Подовжуємо та загострюємо зліва та справа, щоб утворити листочок. Беремо чорний пластилін, відрізаємо шматочок, скочуємо у кульку та розплющуємо, щоб утворити серединку кругленьку. Беремо жовтий пластилін, відрізаємо багато шматочків, це будуть наші пелюсточки. Беремо наш жовтий пластилін, також скочуємо його у кульку, розплющуємо, трішечки подовжуємо та загострюємо та згладжуємо. Тепер беремо наш картон та викладаємо нашу гарну квіточку соняшник. Спочатку стебло, робимо його хвилястим. Притискаємо до картону. Тепер листочки. Серединку кругленьку притискаємо та з'єднуємо зі стеблом, та наші пелюсточки викладаємо гарненько. Беремо стеку та робимо смужечки у вигляді насіння. Похилі смужечки. Та робимо зубчасті листочки за допомогою стеки. Ось такий гарний соняшник у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!